Привіт, привіт. Ми їдемо знову до волі Хриської на річку Буг. Щоб не сидіти вдома, завтра будуть там риби знову ловити, якісь змагання. А ми собі поїдемо, половимо рибки, теж посмажимо на вогні. Ну і так проведемо час собі по-іншому, щоб не вдома сидіти. Всім гарного дня. А ми їдемо собі з котицею Чича. Скажи привіт. <laughs> Це називається отстань. Така погода сьогодні спортилася. Що там?
Coś tam jedzie, nie wiem, czy się nie ma.
Чича. Чича, що ти там? Що ти робиш? Щас підеш, щас поїдуть. У нас такий безлад. Куди ти хочеш іти? На миші? Бо... Та підеш. Ще моментик почекай. Вже приїхали до Бугу. Зараз розкладемося, зварю щось на обід. І будемо рибу ловити, а потім смажити. В чому діло?
A co ty robisz z tego?
Ну, макарони це зробить.
To jest, to jest taka konserwa dobra na, na, zim, na zimno.
З макаронами то bardzo буде добре.
Zostaw mi trochę, tak nie wyjmuj z puszki. Troszkę mi zostaw i daj.
Якийсь салат зробити до того салату.
І то такий у нас обід. Макарони по-флотську, типа. Йдемо по риби. Нікого вже немає, всі роз'їхались, ми самі. Ну, почти. Зараз Альберт приїде. І будемо тут спати.
Rozumiem, że rzucać blisko. Daleko nie ma sensu, tak?
Tak jest, no chcesz to małe, druga sprawa, to tym bardziej.
To czekaj, to już jest branie.
No jest, ale
O, już. Widzisz?
widzę. No, szczytówka elegancko pokazuje.
Nie.
Tą super zanętę to.
Uwaga, będę miał. Zaprosił mnie, tam był. Zrobił, wiesz co zrobił? Zrobił takie...
Toru, a w Koronie Nikołow.
To znaki są na niebie już. Będzie koniec świata.
Dzisiaj.
Dzisiaj.
Duży potencjał sił i prezentują się.
Ty proszę. Jest kamperem.
Hej, na morze czas, mogę kopać tu dalej.
На добраніч. Мишка вже спить. Ось і закінчився наш виїзд до Бугу. Вертаємось додому, погода іспортилася. Гарно провели час. Було весело. Подивились вечором кіно. Було супер. Але ночі пішов дощик. Зараз сонечко вийшло. І пора додому їхати. Дякую, що були з нами. До нових зустрічей. Пока-пока.